Друзі, всім мої вітання. Це Сергій. Ось для свого культиватора Кентавр МК-40 я зробив саморобні граблі. Вже працював фрезами з саморобними цими граблями. Навіщо зробив? Ну, коли працюємо просто фрезами з цим сошником, то від цього сошника залишається такий рівчачок, ямка така посередині, яка мені не подобається. І друге, що коли сам сошник попадає в м'яку землю, то мотоблок виривається вперед, стрибає, а коли впирається в тверду землю, то він зупиняється, ну і виходить, що працює він такими скачками, ривками. То мені це не подобалось, я зробив граблі саморобні. Взяв кутничок, ось кутничок такий 50 см шириною, ну він трошки виходить вужче, ніж самі фрези 60 там, а граблі 50, якраз нормально. Тепер кутничок 40 на 25, приварив я до нього 6 отаких прутиків 10 мм. Між прутиками у нас тут іде, між цими зубами 9 см, 9 см, ну по центру тут 8 і знову 9 і 9. 6 таких прутиків. Потім приварив для регулювання куту атаки, як то кажуть, так, що можливість, яка є, ну, ставити так, або пологіше, або крутіше, то приварив отаку гайку на 12, болт на 12 з пружинкою тут, ну, щоб він не загубився. Пружинка тисне і болт сам від вібрації не загубиться. Так от, коли затискаю болта сюди, болт впирається в сошник і кут атаки в нас збільшується. Збільшується отаким чином, що можна взагалі отак зробити круто. Ну, мені так не треба, бо буде горнути багато землі. А коли я відпускаю цей болт, то пологіше граблі працюють. От, наприклад, я зараз покажу. Одягаю цей ключ, о, відпускаю цей болт. Можна зробити тут для руки зручний вороточок. От, приварити таку штирпачок такий буде нормально. Так, ось я відкрутив, вже болт майже не впирається сюди.
О! Вже не впирається. Дивіться. Бачите, наскільки стало пологіше. Ну, отак, от таких налаштуваннях мені подобається, як працює. Горне невеликий кут землі, невеликий горб. Якщо зробити тут вужче між цими штирями, так, буде гірше, буде багато землі ці граблі тягнути. А так якраз відстань хороша, отака, по 9, по 10 сантиметрів між зубами. Довжина зубів 11 сантиметрів. Ще я просверлив у цьому сошнику, там є отвір. Як бачимо, фіксується він на звичайний пальчик для фрез, для отакий. Тут шплінт ще ставиться. Зараз шплінта зняв, я буду знімати. Два кутички, один інший приварив сюди. Просверлив отвір і так як і фіксуються ці граблі. Тут закріплено на самий нижній отвір в цьому сошнику. От. На самий нижній. Зараз зніму, ще покажу, як я там просверлив отвір в сошнику і навіщо. Ось покажу, що тут з заводу був один отвір знизу, а я просверлив ще один. На оцей верхній я зараз фіксую ці граблі, так зручніше, більш пологіше працюють граблі і кермо трошечки зручніше в руках тримати, воно трошечки нижче. Ну, тоді що, зараз я ці граблі знову фіксую сюди і спробую вам показати, як вони працюють на землі біля моєї хати. Ось я прикотив від хати сюди культиватор, спершись на переднє колесо. Дуже гарно його котити. Так, я тут кілька днів назад випробував свій підгортач на металевих саморобних колесах. Ну і були тут такі рівчаки глибоченькі. То я вже цими граблями тут уже поїздив, бачите, покатався. Ну, оце так вони загрібають. О. Бачите, отак вони загрібають. Зараз я отут спробую ними проїхатись. Тут ми прикопали лопатою перегній. Оцей клаптик, бачите? Прикопали перегній. Ну, я тут зараз проїдусь фрезами з граблями. Перегній у нас багато, он по городу ще лежить, будемо прикопати. І потім ще проїдусь по стежці твердій, яка не перекопувалась, по стежці. Побачимо, як же він по цій стежці, бачите, між капустою цим, як він тут буде працювати фрезами з граблями.
Завжди мені мало місця, то за вишню зачеплюсь, то ще за щось. Так, ну отак, дивіться. <clears throat> Ну ось, можна так сказати. Ну, непогано. <clears throat> Краще, ніж просто сошник, краще. Отак. Ну, навіть видно, як зубчики ось малюють. От зараз це я тут повернув. Он. І отак. Зараз оцю стежечку хочу тверденьку фрезами, з граблями перекопати. Так. Ну, ішов нібито нормально, потім потрібно було кермо трошечки вище підняти. Ось я вернусь звідси, дивіться. Ось, я їхав по стежці. Бачите, їхав, їхав, їхав. І все чудово, нібито перекопав, не глибоко, не глибоко.
Ну, щоб було глибше, можна другий раз пройтись. А потім, мабуть, нижче кермо притиснув і що? І граблі більше зачепилися за землю, тут глибше трохи пішло, і він зупинився. Потім я знов кермо трошечки підняв і поїхав далі ось сюди, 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 сюди. От. Ну, як? Ну, отак. Так що потрібно ще, ну, як то кажуть, потренуватися, як тримати кермо, або трохи дивитись на ці граблі, ну, відчувати, де вище, де нижче. Ну, ще ось подивимось. Стежка, це стежка. Ну, ось бачите, звідси пройшовся трошечки стежкою. Не глибоко, не глибоко. Але ж вже фрезами трошечки прокультував, траву цю всю зняв на сантиметрів 5-6. Ну, це за першим разом, а за другим можна глибше. От. Ну, бачите, немає. Ось я доїхав сюди. Ось граблі. Нема <laughs> тої центральної ямки, яка була від самого сошника. А зараз отак. Видно навіть, що де зубчики йшли, там отак воно і землю рівно, рівно, <clears throat> рівно розпушує. От. Ну, оце що я хотів, друзі, вам показати, що зробив таку саморобку. Ну, мені цікаво щось робити. Думаю, зроблю, спробую. Може буде нормально десь в якихось моментах там працювати. Так що від вас вподобайка, якщо не шкода. А я бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба та до нових зустрічей. До побачення.